Чого ж ти сі розплакала та й розхлипотіла, ніхто тебе не силував, сама захотіла, ніхто тебе не силував, сама захотіла, ти би була за Павликом, я в світ полетіла. То не видко Станіслава, лише трошки бані, за Павликом зазираю від самого рані. Літко, я не хочу більше віна, лише одно ти літко. Якби ж мене моя мамцю за Павлика дала, я би тобі, моя мамко.
Вбираюся, моя
Мамцю,
до шлюбу, вже я тобі за наймичку не буду, вже я тобі за наймичку не буду.
Ой, до лазу й до ріжечка, до лазу, до лазу, яка була й солоденька, тобі, любко, зразу. Яка була й солоденька, я тепер сквасніла.